Привіт! Я Iryna Kovtun, практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити про стосунки між чоловіком і жінкою і надати вам три ключі до того, як можна зробити ваші відносини більш здоровими та міцними. Тож, додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться, а ми з вами погнали! До мене дуже часто в терапію приходять люди з такими запитами про те, що на початку стосунків ми постійно були разом, людина від мене не відходила, а з часом все змінюється. І клієнти ставлять запитання: він мене розлюбив? Що відбувається? Але насправді інша людина починає відчувати страх втратити свою автономність. Він відчуває певне поглинання, постійний контроль, де ти, з ким ти, куди ти йдеш, що ти плануєш. І начебто у людини, яка до цього була особистістю, мала своє внутрішнє я, воно втратилось, воно відбулось таке певне поглинання, і я змінилось на ми. Але хочу наголосити, що запорука здорових стосунків – це коли два я створюють спільне ми, але з можливістю залишатись тим я. Це не про поглинання, а це про те, що ми будемо разом, але не 24/7. Тому що, пам'ятайте, головне в стосунках не кількість, а якість. Можна прив'язати до себе партнера і змусити його бути з тобою 24/7. Але яка якість буде в цих стосунках? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте. А можна навіть спілкуватись 15 хвилин на день, але при цьому мати дуже глибокий контакт. Це, звичайно, не те, на що потрібно орієнтуватись, я просто хочу вам показати, що для якісних, глибоких стосунків не потрібно бути 24/7 разом. Ця потреба виникає скоріш як страх, як невпевненість, як підтвердження того, що ти маєш бути поруч, коли ти поруч, я є, коли ти немає, я відчуваю відторгнення, я відчуваю себе непотрібною. Але насправді тут питання не до партнера. Скоріш за все, друга частинка цих стосунків намагається закрити в цих стосунках якісь свої старі історії. І коли нам батьківські фігури не дали того, що ми мали б отримати, ми будемо вимагати це від свого партнера. Але наш партнер – це наші батьки, і він прийшов в наші стосунки не для того, щоб нас рятувати або закривати якісь наші потреби. Ми маємо це робити самостійно і краще це робити в терапії з кваліфікованим психологом або психотерапевтом.
Якщо вам знайомо, поділіться, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати про це. Отже, що робити в такій ситуації? По-перше, навчіться казати «ні». І це про вибудову здорових меж. Адже коли я втомлена, я маю бажання відпочити, я маю на це право. І я не мушу закривати чиюсь тривогу або чиюсь потребу, навіть якщо це мій партнер, тому що зараз у мене немає ресурсу. Другим ключом для здорових стосунків це якраз таки про збереження автономності. Дуже добре, коли кожен з партнерів має своє хобі, має свій круг спілкування. І тоді, коли ми повертаємось до наших стосунків, нам цікаво спілкуватись, ми можемо ділитися чимось новим, ми стаємо цікавішими і більш важливими в очах нашого партнера, адже це саме про те, що ми розвиваємось, але лишаємось разом. І третій ключ – це якраз таки про вміння показати свою вразливість. І все, що нас бентежить, так, ми маємо говорити про це своєму партнерові, але ми маємо казати це як я повідомлення, не про те, що ти знову затримуєшся на роботі, а як приклад, коли ти затримуєшся на роботі, не попереджаючи, я відчуваю самотність, мені стає сумно і таке інше. Тобто різниця тут колосальна. Нас виховували так, як і наших батьків, і ми звикли поведінку людину дорівнювати людині. Да? В дитинстві, коли ми отримували погану оцінку або щось таке робили, то що нам казали? Ти поганий або ти погана. Але людина не може стати поганою із-за поганого вчинку. Ми протягом життя можемо вчиняти і добрі, і погані вчинки. І це дуже важливо відділяти людину від того вчинку, який вона зробила саме в цей час. Так само і в комунікації зі стосунками. Ми якийсь певний вчинок партнера переносимо на його особистість і навішуємо певні ярлики про те, що ти неуважний, якщо партнер забув на якусь вашу важливу дату подарувати квіти, то це свідчить про поведінку, про те, що він забув, а не про те, що не буду навіть зараз накидати ці варіанти, як ми можемо називати в цьому випадку партнера. Якщо ви хочете, ви можете написати в коментарях, як ви дієте в таких ситуаціях, що ви кажете своєму партнерові.
Отже, ще раз наголошую, що для побудови здорових стосунків нам необхідно із двох спільних я зробити ми, не втрачаючи я кожного. Це дуже-дуже важливо. І тоді одному не потрібно буде постійно наздоганяти, а іншому тікати. Коли кожна людина, кожний партнер у стосунках буде мати свій час і простір на відновлення, на спілкування з друзями, на відвідування улюбленого хобі, то тоді наш партнер буде прагнути більше часу проводити з нами, адже не можна змусити людину робити те, що вона не хоче. А з часом, чим більше є натиску і вимог до партнера, то, відповідно, людина віддаляється, захищається для того, щоб розібратись для себе, для того, щоб впевнитись, що його ніхто не поглинає. Тому бережіть себе, бережіть свої стосунки і надішліть це відео тому, в кого зараз також є питання щодо стосунків. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!